У нас дві Infiniti. Ось на ці ми клапанці вже порегулювали, і VVEL налаштували, і все тут класно. Тепер вона не троїть. Пушка. Зараз міняємо масло в коробці. А це ось машина приїхала з Чернігова. Троїть по третьому циліндру. Можливо, і не тільки по третьому. В Чернігові в гаражах десь регулювали клапана і поставили якісь неоригінальні цепи за 15 тисяч, якийсь АЗЛК. Ми дешевше оригінальні ставимо. І нічого не змінилося взагалі. Потім людина поїхала до офіціалів чернігівських, ті ще неділю промурижили його. Нічого не змінилося взагалі. Приїхала до мене. VVEL не налаштоване. Тому що там могли робити офіціали, я не знаю. Принаймні могли би людині VVEL налаштувати. Не дивлячись на те, що вона троїть, хоча б це зробити, і можливо б вона перестала троїть. Ну і ми займемося зараз цим питанням. Розгадувати цей ребус. Чи його всі обдурили, чи не всі. В общем, така цікава буде історія, думаю. Що ж у нас тут з третім циліндром? Він уже і газ відключав, і свічки, там, і катушки, все це вже пройдений етап. Йому або клапана не відрегулювали, або відрегулювали пізно, або відрегулювали, ну не налаштували VVEL. В общем, в Чернігові одна тільки людина нормальна є там по електриці, по Нісанах, по Інфініті. Микола. Той щось розуміє. Всі остальні, я так зрозумів, що ніхрена нічого ніхто не знає, тільки гроші беруть. В общем, будемо зараз займатися цим питанням. Розібрали, переміряємо зазори, так як чути цокот з двигуна. І ось виявили, що один зазор 0,58, це він і цокає. 0,5 це теж багато, але можливо, що вони не особливо то цокають. Ну а цей по-любому буде цокати. І цей цокіт чутно. На впуску, там де у нас по третьому циліндру пропуски, зазор 0,47, 0,45, це теж багато. Дуже багато. Ладно, що тут по 0,40. По цій голові пропусків немає, але по цій голові у нас в шостому циліндрі ось такий от клапан.
Ну, от підозра, що можливо, що тут теж якась проблема буде. Але пропусків не фіксувало чомусь по цій голові. Фіксувало у нас пропуски по третьому найбільше. Ось він. Там з клапанами візуально все нормально. Але катушку нову майстри чомусь ті поставили на перший. Хоча по першому пропусків було небагато. Нова стояла на першому. На третьому стояла стара. Коротше, робили трошки через одне місто. Тепер нам потрібно десь знайти, заказати, замовити стаканчики товщі, щоб прибрати оті по 0,58, по 0,47 на впуску, підрівняти зазори, тобто усунути косяки попередніх майстрів, а потім не знаємо навіть, пройде це троїння чи не пройде. Можливо, через сильно великі зазори на впуску клапан не дооткривається, тому що тут впуск, тут розпредвал, він не крутиться і не нажимає кулачком, а такі спеціальні лопатки, ніби проміжуточного розпредвала нажимають на клапан. І на холостих воно дуже мало нажимає. Коли там зазор здоровезний, то є така думка, що воно може не донажимати на клапан, відбувається неправильна суміш в циліндрі, і він перестає нормально працювати. Логіка така. Ну, а можливо, і ще десь глибше. Ми вже встигли підкинути ось ці клапана, підкидували новенькі, вони у нас є. Ось ці. Все одно троїння не проходить. Бо інколи буває таке, що заміною цього клапана виходить прибрати троїння, але не в цьому випадку. Ми вже підкидували і все одно найбільше троїть третій, п'ятий було ловило. Ну, в общем, по цій голові, по банк 1. По тій голові пропусків взагалі немає, але в шостому циліндрі тут негарні клапана. В общем, ми зараз будемо займатися тим, що вирівняємо зазори по циліндрах. Будемо замовляти стаканчики. Значить, в пошуках троєння, що вона троїть, ми вирішили з лівої голови на праву перекинути все, що тільки можна. Датчики, мотори, там, лямбда-зонди. Вирішили подивитися до лямбда-зондов і заглянути ендоскопом в каталізатор. І от у нас одного каталіка верхнього немає, а інший в такому от стані. Тобто те, що там от розсипалось, воно ж пішло в задній.
І напевно, що йому задньому погано. Тому з каталіками теж потрібно тут лад навести. І ось досліджуємо другий каталізатор. І там, от бачите, лежать залишки першого. Ну, другий може й вижив, він такий металевий. Скоріш за все, що можна його залишити. Ну, ці камінці потрібно доставати. Зібрали, перерегулювали. Послухайте, як працює тихенько. Не цокотить нічого. Там, де 0,58, 0,47, вона працювала як січкарня. Зараз жум-жум. Ну от питання, чи ми перемогли троїння. Це питання ще. Вона ще не переадаптувалась. VVEL ще не налаштовували. А от поки він не налаштується, вона і не троїть. А от тільки пройшли налаштування, вона падає на холості, понижає їх там до 650 і починається. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Не знаю, перемогли, не перемогли. Будемо кататися, випробовувати. Я вам скажу, це дикий снаряд став в порівнянні з тим, що було. Вона тупо вириває, вжимає, ух, підстрибує чотирма колесами. Таке враження, що якби був рів 2-3 метра попереду, вона б його перескочила на третій передачі, з другої на третю. Як даєш газку, то з трампліна би перескочила би рів. В общем, чесно кажучи, давно я на такій не їздив. Ну це поки не прогрілася. Прогріється, зараз побачимо, що буде. Просто огонь. Мені тут страшно зараз на газульку нажимати тут. Щільний трафік, а вона аж підстрибує. Передок аж піднімається. Поки що рівнесенько все. Чуєте, як пісня. Вихлоп співає пісню. У-у-у.
Нормально не міг я віддіагностувати той оплавлений каталік, бо в ньому дірка. У мене й були підозри, що там щось не то. Тому я й сказав слюсарю, що викручуємо зонди, дивимося, що там. Але нижній зонд показував так більш-менш нормальну картину, підвисав потроху. Але за счет тої діри там все-таки гази на нього попадали, він наполовину оплавлений, наполовину дірка. Хова! Огонь! Рум! Пісня, рідко коли така машина заїжджає, щоб так підривала. В общем, тестуємо. Саме цікаве буде, коли вона прогріється і на холостих деякий час постоїть, чи не буде тоді протроювати. Подивіться зараз, як вона з місця вистрелює. Вона б, якби була задньопривідна або передньопривідна, вона б до третьої шліфувала би. А так просто повний привід піднімається і без пробуксовок прискорюється. Огонь. Апарат. Пушка. Поки що не троїть. Поки що все добре. І ось в такі моменти раніше вона троїла, коли прогрівалася, оберти падали до 650 і починалися туф-туф-туф-туф-туф-туф танці. Зараз поки що такого немає. Дай Бог і не буде. Шостий циліндр, там де підгорівші клапана. По ньому й тоді пропусків не було, і зараз немає. В общем, рівненько працює. Тихенько. Щось мені це здається, що можливо і перемогли.
Поки шепче. Тестуємо. У нас багато часу. Після того, як людина з нею намучилася, залишила нам на місяць. Аби зробили. Тут уже не питання ціни, а питання, щоб улюблений автомобіль знову працював після майстрів таких, які тут побували до нас. Бачите, як рівненько. Пропуски по нулям. Ну, вона й тоді могла б півгодини працювати, а потім пропуски з'являлися. В общем, поки що тестуємо. Перемогли ми цю машинку. Не троїть. Все класно, все працює. В общем, що я вам хочу сказати, мені все одно, де ви що ви робили до цього, прийдеться все передивлятися. Немає різниці, скільки ви грошей там витратили, будете платити за всі перевірки по-новому. Тому краще відразу шукайте, хто вам прижене машину в Київ, якщо самі не можете. Думайте, як вам це зробити. Лікування по телефону теж не вийде, тому що це потрібне обладнання, яке коштує немалих грошей, без нього не буде ділов. Машина з VVEL. Ніхто вам не зробить цього. Ні в Україні, ні в інших близьких країнах до нас, крім нас. Можете в Казахстан зганять, якщо хочете. Можливо, там допоможуть. Ближче навряд чи хтось вам зробить це. Що ще? Машина з VVEL. Задайте питання тим, хто полізе туди своїми кривими руками, чи хоч раз в житті їм доводилося це робити. І ви отримаєте відповідь, якщо по правді, що ні. А якщо що ні, то те, що ви там заплатите комусь, це все мене не хвилює, прийдеться все переробляти. Ще навіть і дорожче буде, тому що отут от понаробляли такого, що прийшлось шукати стаканчики, вишукувати. Коротше, якби вони туди не лазили, було б простіше.
Ну, в общем, всім дякую, хто дивився. Хороша новина. Є спеціалісти, які це роблять. Погана новина для вас те, що в своєму місті, в Одесі, в Чернігові, у Львові ви цього не зробите. Ні ваші класні хлопці, які вам до цього ремонтували BMW, ні ваші класні хлопці, які там вам все життя щось обслуговували, цього не зроблять, тому що треба знання і обладнання. Тому звертайтесь, регулюємо клапана на машинах з VVEL і регулюємо VVEL. Всім дякую, хто дивився, до побачення. Можете лайки ставити, можете звертатися. Всім удачі!